Мене звати Андрій. Я не одружений. Поки що я не знайшов ту єдину. Живу в будинку, який мені дістався у спадок від батьків. Працюю і часто змушений їздити у відрядження. Минулого місяця я поїхав у відрядження на 3 тижні. Майже день я витратив на поїздку, поселився в хостел, прийшов в офіс і дізнався, що крім мене на завод відправили ще одного інженера. Тому ми попрацювали швидше і виконали роботу раніше запланованого часу. Оскільки робота була зроблена, то ми вирішили повернутися додому. Я повернувся додому, підійшов до будинку і очам своїм не повірив. В моїй оселі горіло світло. Відкриваю своїм ключем вхідні двері, а вони вже відчинені. Заходжу в спальню, а там якась парочка лежить в моєму ліжку. А я ж навіть не одружений. Якісь підлітки прокралися за моєї відсутності у мій будинок і облюбували мою спальню. Я сказав, що зараз викличу поліцію. Дівчина почала плакати. Юні закохані мене переконали, що вони нічого не вкрали і не зламали. Я все-таки перевірив. І техніка та меблі були на місці. Горе-коханці вимили підлогу, поприбирали за собою і зникли, ніби їх не було. Я був шокований, як таке можливо у 21 столітті? Куди дивляться їхні батьки? Про всяк випадок я змінив всі замки в будинку і попросив сусідку Галину Дмитрівну дзвонити мені, якщо вона побачить щось підозріле.